Ну і просто зараз до оперативної ситуації на фронті. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої А Б Р, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава! Всім доброго дня!
Скажіть, будь ласка, які ви бачите зміни зараз в ситуації на тій ділянці фронту, яка, яку захищає ваша, ваш підрозділ?
Вона стабільно напружена у нас ця ділянка, тому що штурмові дії ворог не, не, не спиняє, він наоборот, навпаки, інтенсивно більш так намагається нас штурмувати. Основні напрямки – це Кліщіївка, Андріївка, напрямок там, де Іванівська, напрямок там, де Богданівка, це безпосередньо Часів Яр. Тобто він, якщо раніше десь там більше застосовував піхотні підрозділи, на сьогодні ми можемо спостерігати, як він включає свою механізовану компоненту, тобто безпосередньо підтримку піхоти здійснюють як танки, так і бойові броньовані машини. Ну і, звичайно, весь цей їхній наступ підтримує артилерія.
Пане Олеже, ви зазначали нещодавно, що для штурму Часового Яру росіяни залучили всі свої ресурси. Про яку кількість сил та засобів ми можемо говорити?
Ну, на сьогодні ми можемо говорити так близько двадцять-двадцять п'ять тисяч, точно, звичайно, сказати я не можу. І маю сумнів, що навіть російське командування точно знає, скільки у них там залишається вояків, тому що все ж таки вони несуть досить такі суттєві втрати безпосередньо під час штурмових дій. Якщо брати їхню механізовану складову, то досить таки багато присутня вона на нашому відтінку фронту, хоча це, звичайно, не повна комплектація їхніх підрозділів, штатна я маю на увазі, тому що фізично у них на сьогодні не вистачає озброєння і техніки.
Так, повітряну тривогу оголосили і в Києві, а ще Донеччина додалася. Найближчим часом ми попрямуємо до укриття. Попіклуйтеся, будь ласка, також і ви про власну безпеку. Але поки немає технічної можливості, ми продовжимо спілкування з Олегом Калашниковим. Як я вже зазначив, найближчим часом перейдемо до укриття. І ми... Пане Олеже, а ви сказали вже про кількість сил та засобів. А чи відомо про переміщення додаткове з боку ворога російських військ на ваш напрямок для поповнення?
На наш напрямок він постійно намагається поповнювати свої втрати, бойові втрати. Це він поповнює мобілізаційним резервом, який надходить у нього безпосередньо з Росії, щось там частково з Д Н Р, Л Н Р, цих проксі-республік. От. Але таке, що він перекинув на наш напрямок цілі підрозділи, на сьогодні мені ця інформація просто невідома.
А що зараз в основному ворог використовує для ураження?
На сьогодні він намагається наносити вогневе ураження, це, звичайно, ствольна артилерія, це ер ес зе ве, ну і безпосередньо ще ТОС-установки термобаричних этих зарядів. Тобто він намагається задіяти те, що у нього є безпосередньо тут. Ну і, звичайно, також він застосовує ще керовані авіаційні бомби.
Так, ми бачимо, що повідомляють повітряні сили, швидкісна ціль з півночі через Чернігівщину в напрямку Києва. Будь ласка, подбайте про власну безпеку. Власне, і ми зараз теж попрямуємо до укриття. Останнє тоді уточнення, пане Олеже. Росіяни використовують каби. Що могло б з того, що надають наші партнери, допомогти протидіяти цьому?
Ну, тут дві таких складових. Це безпосередньо еф шістнадцять, які ми чекаємо, які зможуть збивати безпосередньо носії цих кабів, тому що сам каб збити в повітрі досить таки це важка ціль. Ну і по-друге, це засоби протиповітряної оборони середньої та дальньої радіуса дії. Це саме для того, щоб їхні штурмовики, сушки не могли підлітати до е, лінії нашої фронту, до тої відстані, коли вони можуть їх скидати, і ці каби можуть досягати безпосередньо нашої території.
Пане Олеже, і ще останнє запитання. Що зараз ви можете сказати про забезпечення російських військових?
Ну, вони все ж таки дійсно переходять на військові рейки, тобто вони мілітаризуються, не тільки економіки, вони взагалі вся країна мілітаризується. І по забезпеченню дійсно вони намагаються налагодити цей процес, намагаються налагодити процес безпосередньо в екіпіруванні, забезпеченні озброєнням особового складу, тобто це таке стрілецьке озброєння. От. Безпосередньо намагаються переналаштувати інноваційні технології, це те, що ми бачимо на сьогодні, ці дрони, там ці керовані авіаційні бомби, вони там намагаються дещо удосконалити. Ось. Однак їм зазвичай не все це вдається. Але е, у них все ж таки така велика прогалина – це е, озброєння, це е, важке артилерійське, е, артилерійське озброєння, важке броньоване озброєння, також бойові броньовані машини. Тобто те, що потребує досить таки тривалого часу на виготовлення.
Пане Олеже, дякуємо за те, що завжди на зв'язку. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої А Б Р, був з нами на зв'язку.